Синдром ПТСР, посттравматичний розлад, він буде у всіх. Як ми будемо мільйонну армію України лікувати після цих психологічних травм? Ми повинні вже вчора робити передумови для того, щоб могти опрацювати це все. Ми повинні вже сьогодні унеможливити зловживання в цьому напрямку. І я покажу вам багато відео, де надається допомога. І, наприклад, я поясню, чому не можна китайський турнікет дарувати бійцю. Тому що він, наклавши на себе китайський турнікет, зламає його і втратить шанс вижити при пораненні, наприклад, в артерію плеча. Тому що поломаний, неякісний продукт, він приведе до того, що він не буде мати шансу себе врятувати там, де йому ніхто не прийде на допомогу. Ми повинні пам'ятати, що кожна жінка повинна бути тактичним медиком. І ці знання, яких у вас немає, ви маєте отримати цього року. Ви маєте пройти ці курси, неважливо де, УЖНУ, не УЖНУ, у нас, не у нас, в організації нашій, яка проводить. Ви маєте мати знання. Ви маєте знати на базовому рівні протокол МЕРЧ, маєте знати, що робити, якщо біля вас вибухнуло щось. Ви не маєте робити помилок, наприклад, не наклавши джгута або, не дай Бог, знехтувавши своєю особистою безпекою. Ви не маєте права, надаючи допомогу, втратити своє життя, тому що ви примножуєте горе таким чином. А без цих знань, про які я говорю, нічого не буде. Я вирішив, я запитався, чи потрібно, я є лейтенантом медичної служби, і я не подавав інформацію про свою інвалідизацію. І я звернувся в територіальний центр комплектування, запитався, чи потрібен, наприклад, лікар, в якій іпостасі, як і так далі. Мені було чітко сказано, що й тут я найбільш ефективний, тому що я можу держати кулак з 500 чоловік. І ви знаєте, у нас дуже хороша база, у нас найкращі автомобілі, у нас найкраще обладнання. І мені запропонував на той час керівник центру комплектування, щоб я просто максимально допоміг їм справитися з цим потоком біженців, з потоком переміщених осіб і взяти на себе частинку медичного забезпечення військ, зокрема наших батальйонів, які є там, де служать наші. Ми практично 5 березня вже мали перше відвантаження по тактичній медицині, і ми вже мали перше забезпечення конкретно підрозділів. Ви знаєте, тоді було багато крові, тоді були найбільші втрати, тоді були удари по інфраструктурі, де загинули багато моїх знайомих. І ви знаєте, та війна, яка почалася 2014 року, багато хто каже, що вона не закінчилася. Але я вам чесно скажу, я не відчував війну ні в 15-му, ні в 16-му, ні в 18-му році. Я її відчув тільки в минулому році. От тоді вона доторкнулася до моєї сім'ї, до мене і так далі. З потоком біженців це вже все перетворилося на якийсь один день, який не закінчується до сьогоднішнього моменту. Тому що працевлаштування людей, які є тимчасово переміщеними, порятунок тих людей, які були травмовані і вже добралися сюди, Приютити купу дітей, які не мали де ночувати. І ми на трасі, значить, Братислава-Київ, тобто на об'їзній, ми розмістили інформацію і мам з дітьми забрали до себе в стаціонар, давали їм можливість прийняти душ, поїсти і залишитися. Але менше з тим, я думаю, що кожен українець, який лишився, це є герой. І кожна людина, яка в даний час робить те, що вона може зробити, це є герой, тому що це наближує перемогу. Я вважаю, що ми щасливчики в тому плані, тому що в той момент, коли ми були задіяні і ми працювали, ми розуміли, що ми пліч-опліч із нашими побратимами стоїмо. Просто ми робимо іншу роботу. І ці всі моменти, вони дуже, знаєте, чуттєві були, тому що коли, наприклад, у мене там через якийсь час після початку війни у мене була сім'я, яка потрапила в ДТП, вивалившись на трасі Київ-Чоп в холодну воду, це ж зима була. І чудом двоє дітей, тато і дружина, мама, вони врятувалися. З води в закритій машині з маленькими дітками, які до мене потрапили з переохолодженням, звісно, і так далі. Бо ви розумієте, що потік був у 8 рядів, всі тікали, хто міг, і тоді ніхто не дивився ні про що. Панічне налаштування приводило до величезної кількості ДТП, які були. Ви знаєте, зараз ця робота, вона дуже структурована, і ми влилися в потужну, найкращу в Східній Європі організацію, яка називається Перший добровольчий медичний шпиталь імені Миколи Пирогова. І в нас є спільний проект із ними, який передбачає лікування військовослужбовців за кошти донорів, за кошти благочинників. І у нас є понад 100 екіпажів, які проводять евакуацію з фронту у певні тилові шпиталі. У нас є під шефством лікарні цілі розгорнуті військові шпиталі, які ми допомагаємо всім, чим можемо. І ця вже робота, це, знаєте, це такий величезний добрий дракон, який здатен робити таку добру справу. І ми державу підтримуємо зараз у тому моменті, де вона найслабкіша. Наша армія – це не тільки молоді хлопці, спецназ 22-річні, це є люди, які хворіють 40, 50 плюс, і вони мають гіпертонію, цукровий діабет, пневмонію, їх треба лікувати і терапевтично. Так от, вся терапевтична служба, вона була організована для того, щоб підтримати армію і щоб військові лікарі займалися тільки пораненими, а ми займалися лікуванням вже всіх інших питань, які теж виникають у війську.
Буде дуже поверхневим вважати, що на фронті є тільки травми. Ви бачили, я вам показував відірвані кінцівки і так далі. Це є один напрямок цих травм. І там потрібно хірургів, анестезіологів і так далі. Але армія потребує лікарів, волонтерів, терапевтів, сімейних лікарів, які будуть лікувати їхні хронічні хвороби. Приклад. У нас була втрата у зв'язку з шлунково-кишковою кровотечею у бійця, бо він мав виразку, але він не хотів, щоб його командир з поля болю відкликав. І ви знаєте, такі речі теж не потрібно, тому що я завжди кажу, наші хлопці найкращі. Вони мають поранення, наприклад, я теж вам приклад наводив, поранення в око. Його врятувати не вдалося. Ми зробили перев'язку пацієнту. Я плачу, а він сміється. І він каже, що ти розстраюєшся? У мене ще одне око є, все буде добре, я трошки підлікуюся і вернуся. І в мене розривається, бо я не розумію величини цієї самопожертви, sacrifice цієї для нас із вами. І я розумію, що я і мізинця цієї людини не коштую, тому що він говорить про реальну річ, і він говорить це з величезною любов'ю до України. Тому я впевнений, що у нас буде все добре. Я впевнений, що у нас буде перемога, і ми будемо найкращими в світі. Но ми повинні зробити так, щоб з нашої війни вернулося найбільше українців, як тільки можна, живих, неушкоджених, нетравмованих. І ми повинні пам'ятати, що померти від ковіду або від пневмонії, або від гіпертонічного кризу в окопі, воно не міняє суті справи, бо це теж втрата. І неважливо, чи тебе куля зняла, чи ти себе довів до шлунково-кишкової кровотечі і помер. Тому здоров'я номер один. Всі фанатики, які кажуть випадки, зашив йому плече, він каже, я йду до хлопців. Люди хотять, вони у такому масовому патріотичному психозі, розумієте? Але треба віддавати собі рацію, віддавати собі контроль, що мати хронічну хворобу і не лікувати її, це означає гірше, ніж саботаж, бо ви підставляєте свого командира, ви підставляєте свій підрозділ, бо ви в самий незручний момент можете бути вибиті із обойми, коли ваша участь у бою буде найпотрібніша. Думайте через призму такого. Солдат має бути здоровий для того, щоб захистити. Він не повинен хворіти, наприклад, в тому числі на пневмонію. Тому не можна з пневмонією лишатися вдома або лишатися в окопі. Потрібно її лікувати. А ми повинні армії допомогти з терапевтами. Тому ми повністю взяли на себе цей напрямок. Наші лікарі, вони як терапевти лікують, допомагають хлопцям. Бо це питання, воно не таке гостре, бо це не поранення. Але це так само дуже великі втрати, які ми несемо від тих хворіб, від яких не повинні нести. Бо це не культурно, це злочинно Своє здоров'я не шанувати там, де ти дуже потрібен. Тому ті люди, які, наприклад, зараз мене почують, я думаю, їм стане зрозуміло, що я маю на увазі, коли я говорю, що 45-річний солдат має кожен день приймати таблеточку, яку йому має призначити лікар від тиску, якщо в нього така проблема є.
Мені сказали, що ти можеш робити в рамках добровольчих формувань. І я свою діяльність в рамках добровольчих формувань. Я наголошую, що це не є ЗСУ, це не є Збройні Сили України, це є добровольчі, мобільні медичні формування, які є афільовані з армією. Ми працюємо пліч-опліч з лікарями військовими. Просто цей лікар, він військовослужбовець, а ми є афільована до війська організація. Ми перебуваємо в тому ж окопі, в тому ж стабілізаційному пункті. Просто нам не можуть сказати «іди в Суми». І нам не можуть сказати, наприклад, ця машина їде картошку перевозити, розумієте? Тому що ми маємо певну свою автономність, і ми ці проекти, які стосуються і реабілітації, і логістики, ми ні копійки державних грошей на це не беремо. Ви знаєте, найбільш боляче, що це є втрата друзів. І я би хотів розповісти в світлу пам'ять про тих, один з наших підрозділів локалізується у стабілізаційному пункті Бахмуту. Це найгарячіша точка наразі. І ви знаєте, коли орки і русня обстрілюють наші лікарні, наші евакуаційні машини, і коли гинуть медики, це для мене є не... Я не можу це осягнути, цього сюрреалізму і цього військового злочину. Зокрема, минулого тижня ми втратили 4 дуже крутих медичних працівників, які надавали безпосередню допомогу в самій зоні бойових дій. І, на жаль, двоє безвісти пропавших, тобто ті люди, яких не змогли навіть знайти. Зараз ми подаємо руку тим сім'ям, які лишилися, ви знаєте, але мені дуже страшно дивитися в майбутнє, тому що я, чесно кажучи, я не уявляю, з чого нам почати для того, щоб ці страшні рани загоїлися. Як бути із плануванням майбутнього, коли є такі злочини, коли є вбивство дітей, і як на це можна спокійно дивитися. Тому ми, звісно, ті люди, які побачать це інтерв'ю, якщо будуть якісь ідеї, як ви можете допомогти, моє прохання до кожного, хто нас чує, доєднатися будь-чим. Навіть якщо ви 2 гривні скинете.
Скиньте, зробіть це. Не думайте, що цей крок він є неважливим. Війна не закінчиться сьогодні і завтра не закінчиться. Війна буде тривати якийсь час. Ми повинні навчитися жити з цим. І якщо, припустимо, для когось буде аргументом ті всі справи, які я як приклад наводжу, якщо ви, наприклад, не довіряєте державі, довіртеся комусь із ваших знайомих. Позвоніть тим, хто зараз потребує допомоги, зробіть щось, знайдіть спосіб це зробити. Тому що неважно від персоналі. Перемога, вона одна на всіх потрібна. І кожен повинен до цього долучитися. Я дуже боюся, щоб ми не програли. Щоб не було чобота цієї страшної війни на моїй землі, тут, де живуть мої діти, тут, де ми зараз з вами знаходимося. Я цього дуже боюся. Я розумію, що до цього потрібно ще дуже багато всього зробити. І чим швидше ми мобілізуємося, тим більше шансів. Я зараз говорю, в мене йде мороз по шкірі, тому що
А ми можемо програти, як ви думаєте?
якщо ми будемо, знаєте, три гетьмана на кожен під'їзд, якщо ми не зрозуміємо, що наші міжусобиці, вони можуть нас знищити, то тут буде хтось інший. Але тут не буде вакууму, розумієте? І не можна допустити того, щоб та ціна, яку зараз платять ті люди, яких не вернути, розумієте? І коли я думаю, що можна піти на будь-які умови, ми повинні пам'ятати, яка ціна вже заплачена. Боляче думати про майбутнє, тому що ви розумієте, що Україна втратила не 100 тисяч, але і не 10. І що тим сім'ям робити? Як наше суспільство зможе цих людей не забути далі? І в цей час, коли у вас в думках якась паніка і так далі, на одну секундочку подумайте, що я, наприклад, констатував смерть 20-річних хлопців, які не мали сім'ї, і вони віддали найдорожче. А що ти зробив? Він віддав за тебе оце. А що ти зробив, щоб це не було даремно? І коли ми говоримо про якісь домовленості і так далі, то ніколи не мають бути забуті жертви тих, хто поклав найдорожче, що в них є. І тоді ви менше будете торгуватися інтересами землі, пільгами. Тоді вам не буде шкода 120 тисяч гривень зарплати, бо це ніщо там, де люди дають життя. Коли у вас повернеться язик попросити від сироти військовослужбовця за щось подвійну оплату, то просто я цих людей зневажаю і вважаю, що вони недостойні бути українцями.